У нас в парку знімають сцену з фільму. Я так зрозуміла, що отой чоловік, що сидить на лавочці, він там розкладає карти, а підійшли до нього два мужики, і от вони спочатку щось виграють, ну а потім, звісно, незадоволені починають штовхати один одного, кричати. Я бачила трошки репетицію, а це, он, бачимо, знімають сцену. Я не знаю, який фільм. Було б, звісно, цікаво потім подивитися, що з цього вийде. Це Wrocław, район Kozanów. Це наш міський парк. Тут купа народу, всякі помічники. Там далі сидять з ноутбуками. Там за деревом не видно трошки. Це оператор знімає. Різні помічниці. А це, я так розумію, актори. Опа, ну так і, так і програв, програв, звісно, програв. О! Ну і починають сваритися. Я бачила вже репетицію до цього. Ну, так, так і мало статися. А ну що, подеруться? О, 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 цей бистріш тікає, шахрай. Шахрай тікає. Мужики програли. Ну що? Це робить? От, якщо побачите десь цей фільм, будете знати, що його знімали в Вроцлаві в парку в нашому.